Добрий вечір, дорогі друзі! Всіх зі святом, з Днем Святого Миколая! Я сподіваюся, що всім вам під подушку поклали солодощі, бо гарний настрій ми вам гарантуємо. Сьогодні 8 команд будуть змагатися. Будуть змагатися для того, щоб пройти в фінал. Всіх ще раз зі святом! Ми розпочинаємо КВН! Шановні глядачі, сьогодні в рамках КВНу ми вирішили провести благочинну акцію. Благочинну акцію під назвою «Гумором допоможемо дітям». Ви могли внести свої кошти, заходячи до цієї зали. Я розумію, що акції проводилися в КНТУ неодноразово на протязі останнього місяцю, але все ж таки треба допомагати. А допомагаємо ми Микиті Авдасєву, якому 29 травня виповнилось 11 років. Йому для лікування і обстеження необхідно 10 тисяч доларів. Треба зібрати цю суму. Давайте не будемо байдужими в цей прекрасний день, в День Святого Миколая і в день першого туру Ліги КВН КНТУ. Дорогі друзі, ми розпочинаємо, і сьогодні буде перший тур, і 8 команд на фестивалі пройшли до цього туру і мають з'явитися на цій сцені. І під ваші бурхливі оплески ми запрошуємо наші команди. Команда КВН «Хмельницький проспект», Хмельницький торгівельно-економічний коледж. Команда КВН «Економ-клас», Харківський торгівельно-економічний інститут. Команда КВН «Кевін», Ужгородський торгівельно-економічний інститут. Збірна Чернівецького торгівельно-економічного інституту. Ваші оплески. Команда КВН «Пілотка», КНТУ. Команда КВН «Коварный вопрос», КНТУ. Команда КВН «Ютурулус», КНТУ. Та збірна викладачів КНТУ, команда КВН «Прикол». Ваші оплески.
Дорогі друзі, саме ці 8 команд будуть змагатися за рейтинг. Рейтинг. Сезон ліги виглядає таким чином, що перший і другий тур проходитиме за рейтинговою системою. Перші 4 команди, які наберуть найвищий рейтинг, потраплять до фіналу відповідно. Ну, команди на сцені. Залишилось представити ще одну команду, яка в глядацькій залі. Це наше вельми шановне журі. Під ваші бурхливі оплески представляємо наше журі. Капітан молодіжної збірної КПІ Денис Сорока. Ваші оплески. Капітан команди КВН «Фініки», віце-чемпіон Слобожанської ліги КВН, телевізійного об'єднання «Аміг» Павло Утвенко. Керівник рекламного відділу торгової марки Black Energy Drink Святослав Мороз. Ваші оплески. Звукорежисер програми «Ревізор», другий режисер програми «Шоу Шара» телеканалу «Новий канал» Костянтин Куць. Ваші оплески. Та голова журі, директор культурно-мистецького центру Руслан Бандера. Дорогі друзі, це наше журі, і з великим задоволенням хотілося б представити одну дівчину. Це керівник Ліги КВН КНТУ Світлана Мельник.
І хотіла би особисто представити ведучий та редактор Ліги КВН КНТУ Іван Жорноклей.
Ваш бурхливий кулак, дякую. Дорогі друзі, сьогодні команди, 8 команд зіграють наступні конкурси. Тема сьогоднішнього першого туру «Мы отменяем конец света». Ну, логічно, 21 числа Майя сказали, що він буде. Привітання, парад планет до 5 хвилин, розминка по одному питанню з власною відповіддю від команди та конкурс однієї пісні «Песня строить и жить помагает». Саме такі конкурси сьогодні будуть на сцені. І ми хотіли б розпочати нашу гру зі слів Руслана Бандери, директора культурно-мистецького центру, голова журі. Ваші оплески.
Доброго дня, команди, доброго вечора, глядачі. Радий вітати вас в нашій залі. Вже стало доброю традицією, що ми свої ігри проводимо саме на великі свята. І сьогодні це не виключення. Знов таки всіх зі святом. Командам ні пуху, ні пера. Гарної гри!
Дякую за слово. Ні пуху, ні пера вам сказав голова журі. Чорту, правильно. Ідіть готуйтесь. А поки команди готуються, ми хотіли би висловити подяку. Ліга КВН КНТЕУ дякує торговій марці Black Energy Drink. Black Energy Drink – вибухова енергія. Та висловлює подяку клубу ресторанів «Егоїст», що об'єднує мережу ресторанів «Піцу Челентано», «Картопляна хата» та «Яппі». Ваші оплески нашим партнерам та спонсорам.